Це ось вхід. Відеоспостереження, Wi-Fi зон. Собаками не можна. Це вхід в готель. Там лобі. Все. А, це меню комплексне. Я потім зніму, ми замовили харчування, замовили пообідати і підемо гуляти. Екскурсійні. Всі на кожен день тижня, мабуть. Це таке лобі. Нас зустрічались з караваєм і шампанським. Шампанське я не п'ю, так що не этот. З'їла трошки каравая. Протигасник є, план номеру. Це кафе, я потім покажу. Ну, кафе, столова, ресторан, тут у них і лобі, бар. На першому поверсі, далі поверха є. Потім схожу, гляну, умивальник, а там туалетна кімната. Все в дереві. Дерево смерека. Фальшбрусом виложено, це я знаю. А це ось наш номер. Наш номер. Номер здоровий. Заходиш. Роздівалочка. Ми вже там, ну, порозлажували речі. Це тут туалетна кімната. Дзеркало. Привітики. Ванна. Вмикається світло, вмикається вентиляція зразу. Ось ванна. Ванна здорова. В ванні тепло. Мабуть, пол нагріли. Підвісний унітаз. Ну, система ця, наклейка. Пахне добре, чистенько. Ось нам готель пропонує шампуньки разові. Щось не наводиться різкость. Угу. Капець, різкості нема. Чи в мене в глазах, чи в телефон заморився знімати. В общем, шампунь, милко і набор чотирьошних палочки, два диска. Це я вже там свої лахи порозкидувала. Здорове зеркало. Подсветка в зеркале є. Фен. Фен, я вже голову посушила. Мощний, хороший фен. Купалась, ми вже обмилися. Так, ну, вода гаряча, набор хороший, все чітко, все пойдет.
Добре, що душ і з тої, і з тої сторони чіпляється, можна і на низ. Полотенцесушитель гарячущий. Добре суше, багато, ну, удобний. Удобно, хорошо, все чітко. Багато крючечків для одежі. В общем, ванна плюс. Владька, як тобі номер?
Чудово.
Чудово?
Знімайте остальну частину.
<laughs> Я саму мою дорогу частину буду знімати. Ти йдеш в столовку узнавати?
Ні, курить.
Номер ось такий. Ще вещи там толком не доборозлажували. Номер здоровий. Здоровий. Кроваті ми заїхали були разом. Ми передвинули їх. Ну, переставили тумбочки. Кроваті легенькі. Такі не знаю, боюся, як там на них спати. Я сподіваюсь, буде м'яко. Диван. Номер теж весь в дереві. Там фальшбрус, на потолочку вагоночка. <clears throat> Все тут є. Зеркало. Маленький холодильник працює, табуреточки, по-моєму, дві. Ти щось шукаєш?
Запальничку.
А, ось все, на. Угу. Так, розетки, урна. Ну, мебелі хватає в тому плані, що ящички, всякі там шкафчики, полочки, плазма висить, стаканчики, графін, вода в кулері на вулиці, в коридорі. Воду предупредили, пити з крана не можна. Вона технічна. Полочки, полочки. Подсвітка під цією полочкою є, оця полка. Так що, якщо треба буде, де вона тут? Ось все. Включаєш, підсвітка світиться. Ну, нормально пойдет. Штори. Ой, зараз відкрию, бо темінь. Штори. Ну, видок такий, грубо говоря. Трохи гор села видно. Ну, прям не прям супер-пупер, як хотілося. Так, номер просторий. Потолки, до речі, ну, високі. В номері тепло. Ну, тапуляк не хвата, не хвата. За 13 тисяч могли б кинуть за двадцяточку тапульки. Тапуляк нема. Речі я свої порозлажую пізніше, підемо поїмо, підемо погуляємо, а ввечері вже потім порозлажуємо все остальне.
В общем, ну, перше враження гарне. Гарне, ну, порадувала ванна. Дуже хороша ванна. Удобно, тепло, вода гаряча, все, все, все чистенько там, слава Богу, я переживала. Коридорчик вузенький, і ця дверка со шкафа, вона, по ідеї, должна їздити. Но вона еле їде. Ця дверка, там вішалки, плечики висять, тремпеля, як називається. Да. Ключик один. Там теж для взуття, для шапочок. Ну, красиво, красиво.